Я біолог за освітою, і це привело мене до хімічної промисловості. Мене дуже захоплюють дослідження антибіотиків, і це також сприяло тому, що наразі я працюю у BASF і маю 25-річний досвід досліджень фунгіцидів. Ведення сільськогосподарської діяльності стає все більш складним. Фермерам доводиться стикатися зі змінами клімату, з тиском громадськості, з дедалі більшими законодавчими вимогами. Для роботи їм потрібні інноваційні та гнучкі рішення, щоб вони могли оптимально керувати господарством з економічною ефективністю та екологічною і соціальною відповідальністю. Зважаючи на це, ми відібрали молекули з високою біологічною ефективністю та селективністю, які відповідають найжорсткішим законодавчим вимогам. Отримавши позитивні відгуки від усіх наших колег з усіх підрозділів, ми зрозуміли, що отримали відмінне рішення з величезним потенціалом. Але для того, щоб отримати найефективніший продукт, ми додатково провели випробування ефективності в теплиці. В цій теплиці для максимального наближення до реальних умов ми використовували об'єм робочого розчину і проводили оприскування таким чином, як фермер сам робив би у полі. І визначили, що Ревісол дуже швидко поглинається листям. Діюча речовина накопичується всередині листків, де вона захищена від сонячного світла та змивання, подовжує лікувальну дію для кращого захисту рослини завдяки постійному перерозподілу в листі. Це і є поясненням пролонгованої дії Ревісол. Ревісол дуже активний і діє протягом тривалого часу. Це робить планування для фермера простішим і дозволяє бути більш гнучким в складних умовах. Ревісол ефективний проти дуже широкого спектру хвороб на багатьох культурах. Я в захваті від того, що мав нагоду брати участь у розробці такої молекули, що використовується для лікування хвороб на більш ніж 40 сільськогосподарських культурах по всьому світу.
BASF. We create chemistry.